Шановні колеги, стандартизація медичної допомоги в Україні є ключовим напрямком у забезпеченні високоякісних і доступних послуг для населення і вимогою євроінтеграційних процесів. Стандарти не лише вирівнюють якість лікування, а й сприяють оптимізації ресурсів, підвищенню ефективності системи охорони здоров'я, дотриманню принципів доказової медицини. Поступова адаптація до вимог Європейського Союзу відкриває широкі перспективи для поглибленої співпраці в галузі охорони здоров'я, обміну досвідом, впровадження інноваційних рішень. Сьогодні українська система охорони здоров'я має всі можливості для досягнення стандартів, які відповідають найкращим світовим практикам. Але це вимагає значних зусиль з боку держави, медичних установ, суспільства в цілому, від кожного з нас з вами. Цим питанням буде присвячений форум «ФАРМЕКСПЕРТ двадцять двадцять чотири. Стандарти, інновації, євроінтеграція», який відбудеться двадцять першого листопада двадцять четвертого року у Києві і до якого Державний експертний центр долучається у якості співорганізатора і учасника. Шановні колеги, ставайте учасниками процесу євроінтеграційних змін у сфері стандартизації медичної допомоги. Чекаємо вас на форумі.